Придбай книгу або ляльку-мотанку та допоможи Зе Ес У. У Чернігівській центральній міській бібліотеці імені Коцюбинського влаштували благодійний ярмарок, аби зібрати кошти на потреби наших воїнів, зокрема з О К «Північ».
Наші діти на майстер-класах по філіях нашої Чернігівської міської бібліотечної системи виробили ось такі ляльки-мотанки. Це дітки своїми ручками під керівництвом наших бібліотекарок зробили. Ми їх продаємо по сто гривень, хто може більше, той кладе більше. І таким чином ми збираємо гроші. Це перше. Друге, ми продаємо книжки, які у нас в бібліотеці зайві. Або у нас є багато екземплярів, або вони на списання. Ці книжки ми продаємо по тридцять-сорок гривень і таким чином також поповнюємо нашу цю скарбничку, яку ми будемо передавати потім для Зе Ес У.
У бібліотеці планують продовжити благодійний ярмарок на тривалий час, аби зібрати якомога більше коштів для наших захисників та захисниць.
Ми хочемо, щоб цей ярмарок тривав десь до грудня, але я думаю, після того, як ми кошти перерахуємо і перекажемо для О К «Північ», ми потім знову будемо продовжувати вже іншу суму збирати.
Такими ініціативами бібліотека намагається максимально підтримати українських воїнів, проте не обмежується лише ярмарком. Нині всередині приміщення організували своєрідний пункт збору усіх необхідних матеріалів для виготовлення окопних свічок. Бажаючі можуть принести до бібліотеки старі залізні банки з-під котячого корму чи паштетів та таким чином долучитись до допомоги нашим військовим.
Наша бібліотека знаходиться в центрі, тому дуже зручно людям приносити нам банки, а також парафін, воск для виготовлення окопних свічок. Ми це збираємо, приносять багато цих інгредієнтів, і ми дуже вдячні людям за це. Потім ми передаємо волонтерам, волонтери виробляють свічки, а ми ці свічки також розподіляємо по запитах для Зе Ес У.
Також зараз у бібліотеці продовжується акція, в рамках якої містяни та містянки можуть принести до закладу свої старі або непотрібні їм книги.
Можливо, у вас є вдома зайві книжки, які вже ви не читаєте, або вони вже в такому стані, що ви не можете їх вже використовувати за призначенням. Приносьте, будь ласка, нам, ми це здамо централізовано на макулатуру, а всі гроші також докладемо на О К «Північ».